У Шостці біля приймальні народного депутата України Ігоря Молотка продовжує роботу фудтрак «Їжа без кордонів», надаючи гарячі обіди жителям громади, які потерпають від повного або часткового блекауту після ворожої атаки.
Благодійні гарячі обіди від проекту «Фудтрак Їжа без кордонів». За підтримки різних партнерів МКП громади, Монобанк, 1+1 Медіа, більше 10 різних партнерів, Біосфера з Дніпра. Ну і, звісно, Всесвітня продовольча програма ООН.
Фудтрак, який очолює народний шеф-кухар Олег Бібіков, прибув до Шостки після початку блекауту, щоб підтримати місцевих мешканців. Фудтрак працює на чотирьох локаціях у місті, роздаючи благодійні обіди. Проєкт реалізується за підтримки понад 10 партнерів, включаючи ООН.
Ну, на даний момент сьогодні ми третій день. Кожного дня видається приблизно 2400-2600 порцій гарячих благодійних обідів. У нас у Шостці 4 локації. І разом з різними партнерами вашими місцевими.
За словами шеф-кухаря, потреба в допомозі залишається високою, адже ситуація в Шостці ще не стабілізувалася. Поки є люди, які потребують їжі, ми плануємо приїжджати, наголосив Олег Бібіков.
Сьогодні у нас в меню гречка, салат з капусти, запечена курочка і нашого виробництва хліб.
Разом із Олегом у Шостку прибули троє волонтерів, які допомагають готувати та роздавати обіди.
У вас доволі, ну, як і в нас в усій Україні, класні люди, які об'єдналися. І у вас об'єднався Добробат. Вони доволі цікаві і доволі потужно, ну, підтримують нас, там, збирають людей, допомагають роздавати, допомагають фасувати. Крістіна Молоток також під'єдналася. З перших днів вона з нами зв'язалася, запропонувала приїхати, допомагати. Люди місцеві, навіть вчора, коли нам не вистачало рук для того, щоб дорізати хліб, люди з очереді підійшли, швидко стали, перерізали, ми повнімались, посміялися. Ну, це така класна атмосфера, тому що їжа, вона тільки об'єднує, а об'єднання нам всім не вистачає.
Мешканці Шостки висловлюють вдячність за підтримку.
Будемо їсти.
Будемо. А якщо буде ще така допомога, прийдете? Якщо з понеділка?
Кожного дня ми будемо ходити. Дуже смачно. Дякую. Завжди вода була у нас, тому що ми живемо на другому поверсі. Но світла немає. Ну, слава Богу, з'явився газ.
Пані Світлана каже, живемо далекувато, завітали вперше, задоволені.
Дітям така їда до смаку буде.
У своєму дописі в Інстаграм про поїздку до Шостки Олег Бібіков поділився емоційними враженнями. Ви не повірите, але люди, які стояли в черзі, їхні очі горіли подякою та спокоєм. Шеф-кухар також підкреслив силу єдності. Ці кілька днів підтвердили те, про що я завжди думаю. Люди, які можуть об'єднатися заради однієї мети, непереможні. Фудтрак «Їжа без кордонів» планує продовжувати роботу в Шостці, доки ситуація не стабілізується.